Дитяча лижка LIDL. Такі йдуть костюмчики сто тридцять чотири, сто сорок, сто тридцять чотири, сто сорок. Спинка флісочка, карманчики на замочку. Комплектик такий сто тридцять чотири, сто сорок, сто сорок шість, сто п'ятдесят два комплектик, сто тридцять чотири, сто сорок комплект, дев'яносто вісім, сто чотири комплектик, сто сорок шість, сто п'ятдесят два комплект, дев'яносто вісім, сто чотири комплектик, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири, сто сорок шість, сто п'ятдесят два комплектик. Далі йдуть рукавички, шапочки, ось такі теплесенькі, серединка повністю фліс, ось такі пов'язочки, фліс і котон, ось такі пов'язочки, теплесенькі шапочки, рукавички, пов'язочки, дев'яносто вісім, сто чотири, ось курточка така. Далі сто десять, сто шістнадцять, спинка, ось така вставочка флісик. сто сорок шість, сто п'ятдесят два комбінезончик, ось такий сто сорок шість, сто п'ятдесят два, курточка, вісімдесят шість дев'яносто два, це обов'язково комплектик, такий комбінезончик, вісімдесят шість дев'яносто два, серединка повністю флісик, комбінезон йде на дев'яносто два, курточка сто сорок шість, сто п'ятдесят два, комбінезон вісімдесят шість, серединка повністю флісик, сто тридцять чотири, сто сорок, курточка, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто двадцять два, сто двадцять вісім, штанина, підтяжечка, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, курточка, комбінезончик вісімдесят шість, сто десять, сто шістнадцять, курточка.